Європейський Союз готує новий удар по російській економіці. Понад 20 банків можуть бути відключені від технології SWIFT, а Північний потік остаточно заборонений. Тож цей пакет санкцій може включати відключення понад 20 російських банків від міжнародної платіжної системи SWIFT, заборону на використання газопроводів «Північний потік» і зниження цінової стелі на російську нафту. Ці кроки мають посилити економічний тиск на Москву і пришвидшити завершення війни проти України. За даними видання Bloomberg, Єврокомісія вже проводить консультації з країнами-членами. Остаточне рішення щодо строків і масштабу обмежень ще не ухвалено, однак курс чіткий, ще жорсткіші обмеження проти Кремля.
Крім SWIFT, обговорюються додаткові заборони на транзакції для приблизно 20 банків, а також нові торговельні обмеження на 2,5 мільярда євро. Мета – обмежити надходження доходів і перешкодити Росії у доступі до технологій, потрібних для виготовлення зброї. ЄС також розглядає нові заборони на транзакції для близько двох десятків банків і 2,5 мільярда євро свіжих торговельних обмежень. Повідомили журналісти з посиланням на поінформованих осіб, які просили залишитись анонімними через конфіденційний характер дискусій.
У центрі обговорення зниження граничної ціни на російську нафту. Зараз вона становить $60, але ЄС планує знизити її до приблизно $45 за барель. Це означає, що постачальники з країн G7 не зможуть перевозити чи обслуговувати російську нафту, продану дорожче цієї ціни. Цитата. Блок планує запровадити і запропонувати зниження цінової стелі до приблизно $45, цитують автори людей, ознайомлених з планами. А водночас реалізація цього пункту потребує підтримки Сполучених Штатів. Наразі міністри фінансів G7 на зустрічі в Канаді не змогли домовитися про зміну ціни. Обговорення санкцій тривають на тлі нових закликів президента Дональда Трампа до Росії та України розпочати прямі перемовини про припинення вогню. Водночас Трамп поки що не запроваджував нових санкцій проти Росії, хоча неодноразово погрожував це зробити. Цитата. «Санкції, введені за президентства Джо Байдена, залишаються чинними», йдеться в матеріалі.
Один із найрезонансніших пунктів нового пакета – повна заборона газопроводів Nord Stream 1 та 2. Цей пункт вже підтримала Німеччина, що важливо з політичної точки зору.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив у Римі, що підтримує пропозицію комісії розпочати роботу над європейськими заходами проти Nord Stream 2, наголошують автори. Цей крок покликаний зняти тиск із Берліна, де останнім часом відновилися розмови про відновлення проекту. Хоча сам трубопровід пошкоджено ще у 2022 році, формальна заборона зміцнить позицію Європи щодо відмови від російського газу.
ЄС планує повністю відмовитися від російських викопних енергоносіїв до кінця 2027 року. Це стратегічна мета, яка має забезпечити незалежність Європи від енергетичного шантажу Москви. А крім цього, Євросоюз також розглядає розширення санкцій на російський тіньовий флот танкерів, які обходять обмеження, нові обмеження проти фонду прямих інвестицій РФ, ініціативу щодо захисту європейських компаній від арбітражних позовів за двосторонніми інвестиційними угодами. Цитата. «Наступний пакет стане вже 18-тим із початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році, зазначають джерела видання Bloomberg. А я нагадаю, що відмову або блокування цієї технології SWIFT, про яку ми з вами починали говорити на початку, розглядали в ЄС ще до повномасштабного вторгнення.
28 січня 2022-го Єврокомісія не виключала відключення Росії від SWIFT у разі вторгнення її військ в Україну. Про це заявляла президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, Євросоюз обговорював не тільки зупинку «Північного потоку-2» в разі вторгнення, а й відключення від SWIFT Росії. На її думку, цей крок має вплинути на завзятість Росії.
І нагадаю, що на той момент проти відключення SWIFT були американці, Сполучені Штати.
28 січня 2022 року адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена звужує свої цілі щодо економічних санкцій проти Росії в разі вторгнення в Україну. Про це повідомляло The Wall Street Journal. За словами одного з чиновників, на той момент виключені санкції на експорт нафти і природного газу або відключення Росії від SWIFT базової інфраструктури, яка полегшує фінансові операції між банками по всьому світу.
Тож, друзі, будемо спробувати все це проаналізувати, бо ці санкції, це дуже прекрасно. Але, знаєте, все прекрасно, коли воно своєчасно, а не коли вже ми чуємо про цифру 18-й пакет санкцій На момент 2025 року. І, звісно, ми задаємося питанням, а чи були ефективні всі ці 17 чи 18 пакетів санкцій, якщо Росія може продовжувати вести війну, якщо ця технологія SWIFT планувалася, що її заблокують ще до повномасштабного вторгнення, у випадку, якщо таке вторгнення все ж таки станеться, а досі не заблоковане, то питання, а чому це не заблоковано і чим займалися наші партнери весь цей час? У нас з вами дуже багато питань, і дійсно ці питання, вони не те щоб справедливі, вони дуже болючі. Болючі, тому що відповідь на питання, а чи все зробили наші партнери для того, щоб ця війна не розпочалась, а якщо ж все ж таки розпочалась, то щоб якнайшвидше закінчилась, відповідь на це питання може нас всіх дуже неприємно здивувати. А може когось все ж таки і не здивують. Але от якраз таки повертаючись до технології SWIFT, якщо про неї ще говорили тоді, в 22-му році, на початку 22-го року, у випадку як один із важелів, якщо тільки Росія нападе, і вже ми бачимо, що вона напала, і пройшло стільки часу, стільки руйнувань жертв. І ми знову повертаємось до того ж питання оцього SWIFT, а чи відключать, чи не відключать, і що з ним далі буде. В рамках того, що Трамп намагається типу домовитися за мир і паралельно не накладаючи ніяких санкцій на росіян, напевно, європейцям буде складно реалізовувати такі економічні, називаємо це для них потрясіння, але все ж таки вони повинні були бути готові вже до цього моменту, до саме таких економічних моделей, як відключення технологій SWIFT. Треба спостерігати за тим, як все це буде відбуватися, але ми точно маємо право казати, що не допрацьовують, як мінімум не допрацьовують в своїх питаннях санкційних наші партнери-європейці, які б могли зробити набагато більше і більш вчасно все те, що вони обіцяли зробити. Чи зупинило б це Путіна? Дійсно, питання актуальне. Можливо, зупинило, а можливо, все ж таки оце небажання або дуже довге топтання на місці, воно могло і стимулювати Путіна напасти, бо він розумів, що європейці не консолідовані, європейці не можуть відповідати, а вони дуже бояться конфронтацій. Всі ці страхи якраз таки Путін абсолютно точно зчитує не тільки з Альянсу ЄС, а ще й з Альянсу НАТО. І, напевно, користується всіми цими лазівками. А ми їх точно так можемо охарактеризувати.